На запрошення Асамблеї громадських лідерів України 12 липня в Українському домі з усієї України зібрались делегати громадських організацій, що представляють народ України, понад 300 організацій, щоб прийняти декларацію про народний суверенітет України. Проте дирекція Українського дому відключила мікрофони, а згодом, коли засідання все ж таки відбулося, вимкнули світло. Одного з організаторів зборів, а саме Волкова Володимира Васильовича, самооборона Майдану, яка проживає в Українському домі, в примусовому порядку в кількості 20 чоловік завела до себе на другий поверх. Далі пряма мова.
Так, а что нельзя пройти, ребята?
Що ви знімаєте?
Это штаб самообороны.
Ви моє лице маєте право знімати?
Ви правах людини, ви без мого дозволу не маєте права мене знімати.
Ви
Покажіть мені, де написано, що я не маю права знімати.
Журналісти мають право знімати, де хочуть.
Права людини.
Ви як
Нема такого, що ми не маємо права.
Я ж говорю, виясніть, чи можна, не можна.
Покажіть, де написано, що журналісти не мають права знімати.
Можна, зайдете. Питань нема. Тобто ніхто не забороняє вам заходити чи це.
Покажіть.
А тепер скажіть, будь ласка, ви від когось ховаєтеся, що ви...
Це є штаб. Це є штаб, це є внутрішнє. Це є штаб.
Ну підождіть, внутрішнє, я що показую секрети вашої внутрішньої служби.
Да, ну я ж до вас додому не приходжу з камерою.
Будь ласка, будь ласка.
Чи до вас в офіс? Ну, будь ласка, це ви так, це ви просто даєте дозвіл.
Я просто
А ми не дозволяємо заходити до себе в штаб. І ми на це маємо право.
Сили ці політичні, які колотять тими, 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 а народ, блядь, страдає. Ви всі охренели вже. Вийде справжній народ, і тоді буде піздець всім. Вийде справжній, почули, і буде піздець всім. Піздець буде.
О, наш... Доброго дня, дозвольте.
Навіщо? Ну, оператор, я йду до
Нарада. Ти бачиш, що навіть я
А ви пустіть камеру нашу нараду. Чули мене?
Запросіть працівників штабу, будь ласка.
Як вас звати? Анатолій, пустіть камеру нашу.
Ще раз кажу, там закрита нарада, ви розумієте чи ні?
А що за журналісти на таку нараду?
Не на яку нараду.
Та ви ж пойміть, що там було, що, і це ж
Я там не бачив, що там було.
конфлікт.
Да никакой пресс-конференции.
Наведіть на мене, відійдіть в сторону. А сьогодні в Українському домі зібралися лідери громадських організацій. Прямий репортаж.
А що ви тут делаете? Для чего вас
Зібралися лідери громадських організацій з усієї України для того, щоб об'єднатися, для того, щоб вирішувати ситуацію і долю України, наше майбутнє, наших дітей. Приїхало дуже багато людей з різних місць України. В Українському домі спочатку виключили мікрофони, не дали можливість говорити. І коли зрозуміли, що все одно нарада буде проходити і будуть включені, виключили світло. І зараз зривають цей репортаж. Хочу, щоб всі знали. Все.
Нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй стороні.
Є? Є?
Давай.
Зараз так називаємо майдановці в камуфляжі забрали одного з організаторів Волкова в свій штаб і не допускають туди журналістів. Щоб ми туди не зайшли, співають гімн і кричать. Ви чуєте, що відбувається, українці? Збори мають проводити.
Ви далі не розумієте. Ви далі то не розумієте.
Послухайте, такий момент є. Людина, яка в своєму житті колись зробила щось неправильне. І вона організувала під своїм іменем цей конгрес. Вона не повинна була цього робити.
Це про кого ви говорите конкретно?
Послухайте, якби це була там друга фамілія під цим, якби вона просто передала це комусь зробити, і це все було розписано, нічого б не було. Бо ті люди, які терпіли від тих подій тієї людини лихо, вони збудились і вони прийшли, щоб сказати всім, що це все, що діється від тієї людини, є неправильне. Про Волкова кажемо.
Сотня, це проплачені
Про кого кажете?
Про Волкова кажемо.
бандити, які працюють на бандитів.
Ім'я по батькові.
Да ніхто не міг ходити, якби йому дякую вам кажу.
Та послухайте, ви журналістки, що ви таке питаєте?
І я вам
Я що,
Я хочу, щоб ви сказали
скажу.
знаю його?
це Володимир Васильович.
Ну не маєте, тоді не говоріть.
У вас це написано.
Так, ви проти цієї людини?
Ні, сьогодні люди приїхали 19
Я не проти, я вам кажу те, що ви хочете почути. Що якби там була написана знизу фамілія інша, Петро Іванов Сідоров, цього б зовсім не було. Провівся б конгрес і все.
Так а що він зле зробив? Що можна десь?
Я кажу, ті люди, які вони самі виступили і сказали, будь ласка, війдіть в Фейсбук,
Почитайте
Він знову такого нічого не зробив.
зайдіть і напишіть.
Я його знаю не один год, він його є громадська організація такої.
Священники вийшли, благословили всі зібрання.
І слава Богу, і дякую вам.
Ми щось неправильне зробили?
Ні, за вас взагалі
Ні, до вас претензій нема. Але з усієї
То ми кажемо,
спасибо вам.
України повага до людей. Через Волкова розігнали людей, виключили світло, вирубили голос.
але кажуть сьогодні, але зараз кажуть, що священники зробили щось неправильне.
Ні, при чому тут священники?
Тому що нам треба було взяти автомати
Ми хочемо пояснення від вас.
Послухайте, будь ласка, послухайте всі областях мої представники осередків.
і захищати Волкова.
От сьогодні люди потратили кошти не для того, щоб подивитися, що четверта проплачена сотня, яка працює на владу, вони не поїхали на Восток, вони охороняють Верховну Раду, КМДА, палатки валять, ось що вони роблять, громадські організації зібрання розганяють. Ми сьогодні зібрали громадські організації, щоб не бедлаган зробити.
А хто вам таке сказав? Хто вам таке сказав?
Я вас не перебивав, будь ласка.
Що?
Та ми зібралися для того, щоб з'єднатися в одній думці.
Правда.
Кожного є своє бачення, але ми повинні спільне виробити одну.
Послухайте, це, що каже людина, це неправда.
Що неправда?
Четверта сотня козаки, це єдине.
Це не козаки, це засранці продажні, тому що вони,
На це,
Тиша, коментар,
коли ми пікетували Верховної Ради, вони не покутували.
послухайте, ви, оці засранці захищають вас зараз за те, що...
Та вони не
коментар,
Ну що ви робите?
захищають, вони захищають бандитів.
коментар, будь ласка, коментар на камеру.
Володимир Васильович, коментар. Без коментарів. Волков, будь ласка, будь ласка, Волков, коментар. Володимир Васильович, коментар, будь ласка. Будь ласка, пару слів, будь ласка, чоловік, такі грязі на вас, будь ласка.
Розумієте, тут ми, виходить, зібралися.
Та які грязі? Давайте, що вам відповісти?
Будь ласка.
Що вам відповісти?
Чому виключили мікрофони, чому виключили світло і не дали провести зібрання всеукраїнське, бійку, шарпання?
Ви організатор зібрання, поясніть, що так трапилось.
І поясніть, що відбулося.
Відбулося, заплатила Юлія Володимировна керівнику четвертої сотні гроші для того, щоб він зірвав. Він не є представником самооборони Микола, а є керівником
Те, що я казала.
Бондар.
Бондар. Він є керівником четвертої сотні і працює на Юлію Володимировну, бо вона пообіцяла його взяти в список
І тримає Майдан. Те, що я казала.
список взяти до батьківщини. Все. Це Юлька не відпускає Майдан.
Баста, да.
Вона хоче зробити тут абсолютно третій Майдан хоче вже зробити
Переворот, щоб вона
Ну він не
військовий.
вже стала,
І
буде цього.
і щоб вона вже стала.
вона має ставленика, і цей ставленик пообіцяли йому списки, і, будь ласка, все.
Цього не буде.
Спасибі велике.
І тому він зриває постійно все.
Спасибі велике.
Але ми
Спасибі.
Ну ми
не зупинимось.
Що робити далі? Що
зустрінемося.
Ми не зупинимось.
робити далі? Володимир